Ні, ну я тобі чесно кажу, ну це дуже гарна штука, дуже гарна тема. Ну всі кажуть, то що цей, то що такі скритні речі, вони дуже гарні.
Та які вони гарні, кому ти розказуєш? Ніхто так не каже.
Та всі так кажуть, що вони гарні. Подивись, вони і легко ламаються, і вони невидимі взагалі.
Ну ну, я би я їх зразу побачив, якби там зробили якусь секретну кімнату, я би їх побачив. Все, йди, гуляй.
Всім привіт, друзі, з вами я, Свєта, і я жителю зараз показувала секретні всякі люки, двері і типу того, вікна ще, щоб, щоб йому доказати те, що такі речі, вони дуже гарні. Бо він мені не вірить, каже, що це погані речі. А ви, ви напишіть в коментах свою думку, чи це гарні речі, чи погані, а я поки що... О, до речі, я вам цей. У нас є отака охорона тепер, отака прикольна. Бачите? Е, і... А хоча в мене є ідея. Зараз я візьму речі. Почекаю, поки Іван, Іван поки піде. Так, мені ще треба взяти залізну кірку, пічку, верстак і залізну кірку і телефон на всякий випадок. І ось такі в мене є сет, я буду секретну кімнату робити. А вгадайте, на в чиєму будинку? А в Івановому. А ну, Іван, Іван, Іван. Іван стоїть. Блін. Треба буде чуть почекати, поки він піде звідси. Це, надіюсь, буде не дуже довго. Я вже досить довго вже почекала. Зараз я телефон візьму. Ану, так, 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 дивлюсь. Так, ану, вже тринадцять тридцять, він би мав піти, ану. Та, та, він там стоїть на городі, тому дальньому, тому все, можна вирушати, ура! Можна йти будувати секретну кімнату в будинку сусіда. Так, треба акуратно йти. Так, так, так. І отут буду будувати я її. Оп, раз, два, три. І ось тут. Блін, в мене сокири нема, прийдеться кіркою ламати дерево, але нічого, нормально. Ага, я розрахувала. Отут книжні полки, бачите? Вони стоять отут дверка. Я реально, я би не сказала, що тут є дверка, але, ну, коротше, ламаємо далі. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. І ось тут кіркою ламаємо вже. Там стоїть драбина, тому не буде видно. Оп. Ламаю швидше. Оп. Оп, оп, оп. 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 Так. Тут досить довго ламати. Боже, чим я займаюсь? Я будую секретну кімнату в будинку ж свого сусіда. Це взагалі я не знати, чим, чим займаюсь. Мені вже нема що робити.
Так, ну, ламаєм, ламаєм, давай. Боже, дерево так довго кіркою ламається. А ну. Ну. Блін, треба буде зараз закласти. Бо я якось забагато вже прокопала. Ні, ну люк мені буде потрібен, я буду спостерігати за жителем, але так то... Так. Зараз я розкладу всі речі. Так, мені треба ще ліжко і ноутбук взяти. Поки ніхто не бачить, я туди збіг. Я буду бігти через інший бік. Ой, затоптала. Так, біжу, біжу, біжу. А ну він там є? Є, є, на городі стоїть, же чуть пахав. А ну буду дивитися через цю, через траву. Так, сиджу в траві, просто квіточки дивлюсь і так. Ну і так далі. Так, мені треба взяти ліжко і ноутбук. Ну тут мені нічого не треба, а ліжко і ноутбук мені треба. Так, я йду поки що отак через обходжу. І йду так, піднімаюсь по драбині. І буду... Так, куди? Оце я поламаю, напевно, що так місця буде більше. Оп, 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 оп. Так, і що куди я розкладу? Сюди я покладу стіл для зачарування. Скриню я покладу от сюди. Пічку сюди. А, стійте, що мені ще треба? А, верстак. Верстак я покладу от сюди. І ось так. Бачите, я можу до стола зачарування. Все є, отак все. Тихенько так все розклала. Прикольно, надіюсь. Ні, скло, скло. Так, треба ще якось покласти. Скло, напевно, що секретне. Бо я не знаю просто, треба ж якось спостерігати, коли він вдома буде. А ну, замість книжних полок я можу покласти щось? Угу. Ні, я не можу. Це хіба що з того боку якось це пробувати? А ну. А ні, це дерево просто. Блін, ні, так не вийде. Ой, і в будинку жителя ще подумаєте, що я його грабую, треба якось обійти зараз. Так, треба якось пошвидше йти. Так, оп, йду. Через ось цей хід буду йти. Так, блін, мені якось треба перестрибнути. Оп, давай. Оп, все, чуть не впала. Мені треба скрафтити книжну по- полицю, так як я її поламала. Все, є. І її от сюди. Треба буде через якийсь інший хід, напевно, що класти. Е, як то? Книжню полицю. Так, от сюди ліжко. Ноутбук я от сюди покладу. Е, і отак, все, я отак щось буду робити тут. І що, що, що ще можна покласти? Люк. Люк я покладу, напевно, що кудись... Ні, тут книжні полки. Я от сюди покладу. Блін, як воно довго ламається. Так, і от сюди.
Ну, блін, мені цікаво, чи воно замітно, чи ні. Ой. Ні, не замітно, взагалі не замітно. Так. Боже, головне, щоб він мене не замітив часом, то що я в його хаті роблю секретну кімнату. Так. І отака в мене кімнатка ніби вийшла. Все тут є, жити можна. Блін, я не затягуюсь. Ну нічого, якщо ліжко буду забирати. А ні, я дотягую. Ліжко забирати і так, якщо що. Але ніби дотягуватись буду, тому ніби нормально. Так, оп. Е, і так, боже, житель вже прийшов, це вже стемніло. І житель вже прийшов. Ой, камні кидаю йому. Йому в голову попало. Так. Боже, ну якщо він зараз піде дивитися, звідки ці камні летять, то я не знаю, що буде. Сідь. А я знаю! В мене є ідея. Я тут скло покладу. Секретно. Тоже. Так, а ну, давай кладу. Воно не тим боком, треба з іншого боку. Він же з хати вийшов, я чую. Так, він з хати вийшов, я це чую. Фух, так, він же зараз. Він прийшов, подивіться. Бачите його, бачите? Так, мені треба. А ну, він там. А ну. А, все, він пішов. Зараз в люк буду його чекати. В люці буду. Ну, сідь. А ні, він ще не пішов, во він. А ні, все, тепер пішов. Він же почав йти. Боже, і реально. А, він же вернувся. Він вернувся. Я ж казала, то ж. А ну, зараз подивлюсь, що його нема. А ну. Ні, бачите, його нема. Тому. Боже, що робити? Так, зараз буду дивитися сюди якось. Так. Оп. Оп, оп, оп. Дивлюсь, дивлюсь на нього, дивлюсь. Я йому тут ще камінь один кинула. Він стоїть, він стоїть. Так, треба якось подивитись на нього.
Звідки ці камні летять взагалі?
А, ой!
Свєта, ти що тут робиш?
Е, я... То я в гості дійшла.
Ти зі стелі впала, що означає в гості? Що там за дира?
Яка дира? Де дира? Яка там? Там? А, ой!
Там дира!
Нема ніякої дири. Що ти? В тебе вже якісь галюцинації, напевно, на роботі забагато часу. Нема там ніякої дири, не видумуй.
Та ось вона!
Це не дира, це в тебе миші стелю прогризли, я тобі чесно кажу. Миші стелю прогризли сто процентів.
Та?
Та добре, житель, я просто зробила секретну кімнату, щоб ти зрозумів, що секретні люки, двері гарні.
А, ну добре, якщо я цю кімнату не замітив, коли там був, то добре, я визнаю. Секретні речі, вони дуже гарні. Буду, можливо, ними користуватись.
Ой, все, нарешті тобі це в голову дійшло, все, добре. Дякую, що ти зрозумів вже мене. Фух. Ні, ну це взагалі щось. Так, ну я рада, що до нього це дійшло. А з вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, хто дивився це відео. Всім па-па-па-па!